Мир вам, слава Ісусу Христу! Зараз ми з вами зачитаємо текст Євангелії за 15 вересня. Єванглія від Марка, 5 розділ, 24-34 стих. Одного разу слідом за Ісусом йшло багато люду, що тиснулись до Нього. І ось одна жінка, що 12 років страждала на кровотечу і натерпілася чимало від багатьох лікарів, та витратила все, що мала, а полегшення ніякого не знайшла, ба й навпаки ще гірше їй стало, почувши про Ісуса, підійшла в натовпі ззаду і доторкнулась до його одежі. Бо мовила бо собі: як доторкнусь до його одежі, видужаю. І висохла тієї ж хвилини кровотеча, і вона почула тілом, що видужала від недуги. Ісус вмить, почувши, що з нього вийшла сила, обернувся до народу і спитав: "Хто торкнувся моєї одежі?" Учні сказали йому: "Бачиш, як натовп тиснеться до тебе, і питаєш, хто мене доторкнувся?" І озирнувся навколо, щоб побачити ту, що так вчинила. Жінка ж, налякана тремтячи, знала бо, що сталося з нею, приступила, впала перед ним і оповіла всю правду. Він їй сказав: "Дочко, віра твоя спасла тебе. Іди в мирі, будь здорова від твоєї недуги." Перлина цього дня – слова Кирила Єрусалимського, з повчань Кирила Єрусалимського: «Не стидайся визнавати хрест, бо ангели ним величаються. Ангели величаються Христом, кажучи: знаю, що ви шукаєте Ісуса розп'ятого». Це написано в Євангелії від Матея, 28 розділ, 5 стих. А чи не міг ангел сказати: "Я знаю, що ви шукаєте мого Господа"? Але він сказав розп'ятого. Він явно говорить розп'ятого, бо хрест є вінцем, вінцем християнства, а не ганьбою. Будьте благословені, Бог любить вас. Амінь.